Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Зараз дуже багато відео йде, як закривають гарбуз як манго. І я покажу, як я його закриваю. Але ви ж, звичайно, всі розумієте, що на манго він буде схожий тільки на вигляд. Запаху манго з гарбуза ми не отримаємо, але це буде дуже смачний рецепт, тому що він закривається соком лимона та апельсина. Але ж я вам дам рецепт на одну банку, і ви закрийте одну банку і спробуйте, тому що тисячу людей, тисячу смаків, однім подобається, другим не подобається. Почнемо з того, що будемо чистити гарбуз. Гарбуза я візьму тільки половину, це буде 750 грам. Із 750 грамах гарбуза буде, я закрию літрову банку. Навіть не літрову, вона у мене там 920 грам вийде. Для початку вичищаємо гарбуз від насіння та будемо чистити шкірку. Цей сорт гарбузів мені дуже подобається, вони дуже солодкі, дуже запашні, я їх завжди беру на кашу і думаю, що для консервування він теж підійде, тому що цей гарбуз при стерилізації він не розвалюється. Тобто не буде такого, що ви простерилізуєте і у вас вийде гарбузове пюре. Ну, ви все побачите, я вам все розкажу і покажу. Чищу гарбуз ось таким ножиком для овочів. Я пристосувалася, і це дуже швидко, тоненько щищає, тому що я як беру ножа, то тоді пальці мої порізані. А так я від себе ріжу, дивіться, дуже швидко, економно і зручно. І зараз будемо різати шматочками, будемо імітувати шматочки манго. Ви бачите, що по кольору воно дійсно буде схоже. А тепер ще будемо різати на кубики. Я спочатку ріжу такі смужки, десь 1,5 см, 1,5-2 десь орієнтовно. І смужок буду різати такі квадратики, десь 2 на 2. Дуже дрібненько не потрібно різати, тому що воно буде розімліє і буде не те, що ми хочемо. Ось дивіться, такі кубики десь 2 на 2 приблизно. Ось так швидко будемо перерізати весь гарбуз. Такого розміру вони дуже гарно лягають в банку і виходить і не маленькі, і невеликі кусочки. Ось так я швидко зараз переріжу і буду все зсипати в миску. Для такої кількості гарбуза 750 грам я буду брати 150 грам цукру. Зараз я зсипаю ці кубики в миску, додам цукор, перемішаю І відставлю, щоб уже він трошки давав свій сік. Але цей сорт не дуже соковитий, я не дуже надіюся на сік гарбуза і через те буду брати один лимон і два апельсина. Але ж спочатку я буду знімати з їх цедру. З цедрою теж дуже обережно. Беремо тільки тоненький верхній шар. Я беру на тертку і так, прокручуючи його, знімаю. Цедри буде небагато, але вона буде запашна. Але ж слідкуйте, щоб не попало білого шару цього, що під цедрою. Тому що якщо ще простерилізуєте, то у вас весь гарбуз буде гіркий. Ось дивіться, скільки вийшло з трьох цитрусових цедри. Я зараз сюди додаю і перемішую. Хай він уже буде набиратися цих гарних запахів цедри. А з лимона і двох апельсин я тепер ще видушу сік. Зараз я це все змішаю і відставляю. Бачите, постояв, але ж соку тут практично немає. Якщо ви нікуди не спішите, то можна його відставити, можна зробити на ніч, засипати цукром. Але я так роблю, я поки відставляю на деякий час, поки видушую сік, і потім далі роблю. При стерилізації цей сік виділиться все рівно в банку, він ніде не дінеться. І ці шматочки будуть все рівно соковиті. Ось з такої кількості я буду видушувати сік і буду виливати в гарбуз. Більше не потрібно, тому що оце такої кількості соку з цитрусових хватить рівно для однієї банки літрової, яку я буду наливати. Дивіться, скільки соку я заливаю і змішую, і залишаю десь на півгодинки, щоб воно постояло. Якщо вам подобається зі мною робити консервацію, випікати, готувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І в коментарях пишіть, що ви хотіли ще побачити в мене на каналі. Ось так пройшло півгодини, і я зараз банку наповнюю нашими шматочками гарбуза. Дивіться, як гарно вони лягли туди в баночку тісненько, і соком, який є, я заливаю. Його зараз буде рівно баночку, ця літрова. Ну, не літрова, я вам казала, що вона трошки менше, ніж літр. Ось так. Тепер я беру залізну кришку, просто прикладаю, не накриваю і будемо стерилізувати. Стерилізую я такий гарбуз 40 хвилин.
Не буду відповідати за другі сорта, того що я не знаю, як вони себе поведуть. А цей дуже гарно стерилізується, він не розвалюється. Будуть такі тугі шматочки, гарні і запашні. Я наливаю так банки, якщо у вас півлітрові банки будуть, то теж називають, ну я не знаю, я кажу по плечі банки, ось дивіться як, щоб вона там, де починається звуження, ось так. І на 40 хвилин стерилізувати. Пройшло 40 хвилин, простерилізувався гарбуз. Дивіться, я зараз вийму, всі шматочки ціленькі, нічого не розплилось, не розварилося. Все добре. І зараз я буду кришку в окріп кидати її і закручувати. І обов'язково перевертаю кришкою вниз і обкутую до ранку, поки воно не вихолоне саме по собі. Ось так. Обов'язково готуйте, смакуйте, можна так їсти, можна в випічку використовувати, можна в різні десерти використовувати. Як тільки побажаєте. Готуйте і пишіть, як вам сподобалось. І до зустрічі!